Доброго ранку, глядачі каналу Дешево та Весело. Думаю, де мій чоловік пропав, а він. Ага, як медвідь заліз в клубніку в надії знайти щось там. Ну, подивимося. Чи... О, знайшов щось. Та таке маленьке, злиденьке. Надо її полить. Земля суха. Пройшли, от я трохи клубніку впустила, спина. Ну нічого, нам хватить, дітям хватить, а то таке вже. Бачите, який день. Пасмурний, слава Богу. Можна буде полити, подивимося, що він там знайде. Ось наш виноградик розпускається. А це моя грушечка привита. Бачите, грушечки є. То теж грушечка, але вона не зародила. Надо картошку підгортати, але укроп росте. Не знаю, що робити. О, а це сливка, бідна, та, що не розпускалася. Сиділа, я думала, вона не прижилась. Ну, прижилася. Її ми обробили. Це осінню посадили. І вона довго не пускала листочки. Да, це його черешні мало. Рідко-рідко, а шпаки вже літають. Ця у нас черешня, жалко її зрубувати, але ми з неї не їмо. Прилітають шпаки, що ми не робили, вони її об'їдають геть. Це вишенька теж осінню посадили. Ось теж що-то віточка хворіє. Ми її обробляли, але мені кажеться, та обработка від мікоза, що це йде на кісточкові, нічого не дає. Цвіла вона, але не зав'язала. Ну нічого. Перший рік вона. Подивимося на черешеньку. Казали, що це Валерій Чкалов черешня, але ні. У нас в дворі Валерій Чкалов, вона зовсім інша. Теж рідко зав'язана. Це ось наша драгана. Теж трошки зав'язала, а то все пустоцвіт. Це весна у нас була. Ось поки я вчора помидори садила, чоловік картоплю тут підгорнув.
Це яблунька. Молоденька, ну яблунька зав'язала. А інша поруч немає плоду. Це ось сливка. Сливки дуже вкусні, крупні. Купляла, казали, ренклод. Ну, я думаю, що це не ренклод. Ось, бачите, теж сохнуть гілячки. Ми її теж пробили від мікоза. Ну, кажуть, що це нічого не поможе. У нас там грушка наверху, то ми гіляки обпилюємо. Що не робимо, сохне. А, ну, на ці черешні трошки черешень буде, якщо не полопає до дощу. Бачите, трошки більше. Ну, поїсти хвата. Ця теж практично пуста. Ця ось щось хворіє, жухне листя на ній. Незрозуміло чому. Теж слабо зав'язалась. А ось абрикоса, звісно, ми думали, що вона загине зразу, але вона трохи відпускає листя. Це відпускає, а вон інша. І цвіли так. Були такі білі, всі в квітах, радували око. Це ось йошка. А це ось я кущик смородини купила чорний. Не люблю, вже хворіє, бризкали і знов таки хворіє. А це ось інша абрикоса. Мабуть, прийдеться обрізати гілля. О, чоловік накидав, забув, <clears throat> що тут дітка смородини росла. Зразу скосив її, а тоді прикидав. Молодець. Ну, та нічого. Ось бачите, що твориться з абрикосою в цьому році. Так файно цвіла і немає толку. Ось такі діла. Теплицю я вже відкрила. Там підгор... підростають огірочки. Ну, подивимося, що буде. Садимо, ковиряємося, навіщо воно треба? Скільки? Спина болить, та що поробиш?
Ось і такі наші справи. Будемо чекати, що ж він там <laughs> знайде. Мабуть, нічого. Всіх з недільним ранком. Сьогодні трошки хмарно. Надо буде трошки пройде спина після вчорашніх помідор та прополоти бурячок. У мене півтора рядочки. Багато не саджу, нікому він не потрібен. Ось наш часник. Бачите, прижух, і попілом кидали, і куриним помьотом підливали, а це сказали нашатирним спіртом підлить. І буде зразу зелений, ну щось він не зеленіє. Щось йому тут не подобається на цьому місці. Це теж моя черешня. Вона хоч і невеличка, але їй вже багато років. Напевно, що то з породи карликових. Ну, теж трішки зав'язалася. Ну, рідко-рідко. Так що в цьому році черешні дуже мало. Ну, може, це тільки у мене мало, може, в людей є, але я сумніваюся. Ось так. Ну, це не головне. Скінчилася б війна. Всього всім найкращого, мирного неба сьогодні. Поки тривог ще не було. Але в Херсоні сестра. Я їй подзвонила, там дуже обстріляли. Всього всім найкращого. До побачення.